Так, мої рідненькі, Дунайки немає, вам покажи, Леся, взагалі ніде вже немає її. Я хочу вам сказати, що ви знаєте, настав сезон, як би ще не впасти. Ой, мороженое. <clears throat> Леся пачку, Костя пачку. А я вже одну топчу і ще дві взяла. Слухайте, в нас у магазині таке мороженое, це вкусно. Зайка, ти хочеш ще одна? А ти хочеш ще одну? Чого? А? Чого не хочеш? Ти хочеш? Все в порядку, сіла, мотиляє ножками, холодильники пусті, ікра не нафасована, передачі мотати треба, а я сіла їм мороженое. Ну, у нас заслужений перекур. Що вам дати, дівчатки? Ага. Добрий день. А, спасибо, а воно цей апетит у мене цілий день. <laughs> Я їм цілий день. У мене пишні форми завжди в моді, понімаєте? Та й розказую, що всі їдять по пачці мороженого, а мені три треба, понімаєте? Тому що я жінка здорова. Що вам дати, рибки?
Рыбки, да.
Даю рибулечку.
Резаные, да, нет?
Ні, нема різаної, вже й цієї немає. Даю, зайчик, вам так, виходить на 390 гривень, нормально? Так що, мої хороші, зараз починається мороженое. Та коли куди мені відійти, взагалі на стінку вилізти? 390, мої. Так, це у нас буде 400, а це 500, пожалуйста, вам. Куди йти? Що таке з тобою? Що ти махаєш тими руками? Я ж не розумію. Кось, що з нею таке? Що кидає нею? Таку робимо.
Время заканчивается.
Та другий ролик включ.
Ти мені тиснула його і все.
Кость, що ти кажеш? Що бачу, що дергається воно? Що ти дергається? Що ти мандраж? Зайчик, на мороженое з клубничкою, на. На, зайчик, на. На. Ти даш клубнику?
У мене є моя захована.
А що ти забрала? Дивись, покажи. Нормально? Костя, получається, ми одну на двоїх, я одну маламурила. Ти серйозно? Так що, мої рідненькі, скільки там передачу ми сьогодні зробили? М?
46.
А?
46.
М. 100 банок Дунайки. Сейчас 20 ще привезуть. Нам уже вибирають, наверное, з усього. Ще 20 привезуть хоча б таку для розниці, що без 15 2. Правда, ми сьогодні 100 баночок продали, це все треба мотати. Оце, що, оце, все, з кожним адресом. Так що, мої рідненькі, а ну ви любите мороженое з клубничкою? Я, наверное, на літо буду ширше, чим довше. Це я, як Альбіна каже, що треба колоти, треба щось колоти собі, щоб мені схуднути. Ну, ви розумієте, на літо ж. <laughs> Але все одно у мене всі купальники роздільні. Навіть якщо у мене тут кенді хвостить, то що я з ним зроблю? Я його підніму, правильно, дівчатки? А коли лежиш, його взагалі не видно, ви розумієте? Головне не сидіти. Коли сідаю, фартушок накриває ножки. А коли стою, він хорошенький, да, Леся? І сюди моя подруга.
Как тебе мой подарочек?
Та відійди далі, бо ми.
Не хочешь меня поцеловать?
Да, ну давай, щочку, дай. Муа, муа.
Я думала, еще куда-то поцелуемся.
Давай. Ну тобі було б приятніше, щоб тебе не я поцілувала б, звісно. Я буду на камеру, не буду говорити.
Свет!
Ну що ні?
Ну так есть еще.
Ну що тобі можна ти клубніки послухай.
А сейчас я съем одну.
А чого ти так потратився? Съем. Клубника стоїть гроші, съем одну.
Это я сам вырастил, что ты говоришь?
Де ти виростив їх?
Дома на подоконнике.
Боже, ви дивіться, яка це красота, це вообще.
Как тебе нравится?
Ні, я хочу сказати, подружка, ти вмієш удивити, серйозно.
Я смотрю. Да?
А, тут ще місто є, да?
Я еще принесу.
І ще.
Так, давай я тебе положу.
Диви, яка красота, да?
А я возьму.
Чуєш, а ну подожди, скільки одна стоїть? 600 гривень десь? Да скільки, не знаєш, скільки орхідея стоїть?
Света, о подарках не
По 600,
Орхідея, а там разниця.
говорят, Света.
а?
Ну, оця гривень 900-800.
Гривень 900-800, Лесь, дивися, 900, 5
Света.
Це в Дніпрі такі ціни.
на 9, скільки, Леся, ми зараз торганем?
Света, ты пытаешься оценить мой подарок?
Я хочу продать твой подарок, а ты принесешь другой. А я шуткую, Мішань. Диви, хорошо.
Ну и...
Диви, он до одна орхідея, два, дивися.
О, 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 о.
Подарок, що твій? А ото і оце твоє, і ото твоє, ото ззаді.
Точно, вон еще сзади.
І що ззаді? А от і рози, іди, де ти їх купив, передаси їм привіт. Вони зав'яли через 2 дня.
Это был Ботаник Бутик, кстати, я у них брал.
Да, ото передаси їм від мене вітання, бо ботанік бутік, ти позвонити, милий мой друг, подружка ти моя.
Что моя хорошая?
Я тобі хотіла тако дати, а потім думаю, це ж ти виноватий. Ось, а орхідеї, диви, подружка, дивись, яка стоять.
Да, они еще и эти будут стоять.
Да?
И еще тебе принесу. Я тебе еще приготовил один подарок. Но это сейчас за кадром я тебе расскажу. Потом снимем, что я тебе придумал такое уникальное. Я тебя обожаю. Мы это чупакабра главное. Смотри, как красота, да?
А що вона така? Ти чуєш, що він намикає? Я вам кажу, я його хочу.
Я сегодня решил тогда беленький тебе подарить. А потом цветные тебе принесу.
Беленький, я бо... Хорошо, принесеш цветные.
Разбавить твою оранжерею. Я еще клубнику возьму.
З'їж клубнику, вона стоїть, знаєш, скільки грошей? Що тут ще дати?
Пишешь мне в чек, я сейчас рыбу еще куплю.
Ковбаски там з тунцом та да.
Колбаску, кальмар з тунцом, да, хорошо. Включай камеру, колбаску з тунцом, кальмар.
Честно, я решил голодать 3 дня, но когда я пришел к тебе, Свет, ты меня совращаешь, я решил пожрать. Ты виновата в моей нестройности. В тот раз я себе штаны обляпал.
Мішань, за такі орхідеї я тебе не тільки накормлю, а й напою, понімаєш? Боже, у нас такий Армагеддон. Ага.
Извините, я не пьющий, не курящий.
Дівчатки, дивіться. Мішенька, ти моя подружка не п'юща, не куряща, ти тільки любиш красивих мужчин, да, зайчик? Ну що говорю, ну що, зайчик, ну що ти знаєш, так, Мішань.
Света. Ты давай не меня, а рыбку обсуждай.
Ну я й тебе, і рибку.
Смотри, какие кусочки.
Дивіться, дівчатки мої, подивіться, на який тунець.
Это не какие-то там отходы. Это вот, смотрите, просто бомба. Просто вот эти вот кусочки, я их обожаю. Вот так вот.
<laughs> Рочаку відкривай. А ну скажи, Міша, я чесно.
Я от него обалдею.
А?
Света. Я его каждый день ем. Вчера
Ти любиш тунець, да? От бачу, ти завжди його береш.
я всегда его ем. Мы делали вчера такой салат вкусный.
З ким ти делала його, розкажи.
Кореш ко мне пришел, Ваня. А мы его ели. Мы его первым делом его съели.
Його, да?
Да.
А ти знаєш, що от світулечки воно все саме вкуснулечка, да?
Да.
Боже, Мішань, подивіться, дівчатки, дивіться, які кусочки.
Вот это вообще. Смотрите.
Подивіться, ага. Нет, тунець, конечно, обалденно, обалденный.
Угу. Сейчас еще.
А ну, Мішанечка, а ну як? Вкусненько?
Сейчас я балдею.
Балдеєш, да?
Смотри.
Так, це що ж ти, до рибулечки? А давай, Світуль.
Я уже до рыбули добрался.
А дві який кусок?
Лезть, нету куска хлеба? Я не знаю, я просто боюсь, что у меня...
Давай їж, не буде тобі нічого.
Я думаю, з тобою
Смотри, я не могу.
<laughs> А ну, рибулька.
произошло.
Саме страшне вже произошло.
Сейчас, подождите. Сейчас я...
Диви, диви, диви. Мішанька, рибку з тунцом треба закусувати.
Сейчас молчи.
Мовчу, що таке?
Да я хоть поем нормально.
Та що ж поїм, давай їж.
А то дайте комментарий.
Коментарі ти потім почитаєш, їж. І рибулькою закусуй. Дівчатка, подивіться, малосолочка, га? Мішаня, от скажи мені, яка сама вкусна малосолка, де ти їв? Таку тільки правду, от правду.
Свет, ну вот я у рынка брал.
А ти розкажи, як ти один раз тут.
Мы с тобой когда ругались, я к тебе не приходил.
Да.
Но приходили, мне у тебя ее брали.
А ми з тобою завжди ругаємося, да, Мішанька?
Ну, постоянно.
Ну, ми миримося.
Что ты мне вчера писала, ты помнишь?
Конечно, я сказала, що якщо ти до мене прийдеш, я зроблю ролик, що ти пропав безвісти.
Нет. Я сейчас...
А ну, покажи кусочок, Мішань.
Смотри, ну смотрите.
Дівчатка, подивіться, яка малосолочка. Подивіться, га?
Смотри.
Де вона вообще?
Она прям как я. Свет, чем ты ее накалываешь, а?
Да, Міша. Я гелем. Гелем накалую.
Как мы себе губы с тобой колем, так и рыбу, да?
Да, губа. Вкусна рибулечка.
Я балдею, Света. Когда я похудею? Вот смотри.
Зачем?
Пузо вон какое выросло.
На ж тобі худять? Їж рибульку мою. Дівчатки, а тунець, подивіться, який тунець.
Ты виновата в моей полноте.
Я?
Смотри, смотри.
Чого?
Угу.
Що, вкусно? Дівчатка, саме головне, дивіться, ось як би ми вилочкою не мотиляли, дивіться, везде м'яско. Він весь забитий м'ясом, подивіться. А рибулька, а ну, Мішань, рибулечка от світулечки, дівчатка, подивіться, яка форелечка. А ну, масти тунець на бутерброд роби.
Сюда?
Да, ну, конечно, а куди же?
Света, он сейчас развалится.
Нічого не розвалиться, в тебе що, руки немає? О, диви, який кусок, подивіться, якими кусками.
Сейчас. Смотри. Прям кусочек.
Угу.
Он не какой-то отход. Света, он мне не влезет в рот.
Влізе, відкривай ширше давай.
Сейчас. Да-да.
Ну, нормально, байдуже.
Народ не рабочий. Он не вместительный.
Нормально. Давай, <laughs> давай їж. Дівчатка, подивіться, який бутербродик Мішанечка, а? Приятного аппетита, давай, я тобі не буду мішати. Смачно, дівчатка, подивіться.
Удались.
Удалиться мені, видите, взагалі дивіться, тунець.
Я сушу.